Чи зникне ваша тривожність, якщо у вас буде власна квартира, фінансова подушка, ви будете відпочивати мінімум чотири рази на рік, у вас буде улюблена робота і час на хобі? Давайте про це поговоримо. І знаєте, коли я це все проговорювала, я одразу уявила, а про що я могла б тривожитися в цьому випадку. І, по-перше, мені б здавалося, що все якось надто добре, і я б очікувала підвоху в найближчому майбутньому. По-друге, страшно було б це все втратити. Також я б тривожилася через те, як це все зберегти і примножити, ну а також ніхто не відміняв питання здоров'я, політики, економіки. Бо, звісно, гроші створюють таке певне відчуття безпеки. Але, знаєте, часом краще бути бідним і здоровим, аніж багатим і хворим. Одна психологиня поділилася зі мною кейсом, що в неї є клієнт, молодий, забезпечений, успішний, і наче здавалося б, що в нього є всі умови для того, щоб бути щасливим і задоволеним життям, але він глибоко нещасний. І дійсно багато досліджень довели, що гроші впливають на рівень задоволеності життям, якість життям до певного рівня, до певної межі. І ця межа, вона різниця від країни до країни. Але після цієї межі гроші вже не мають на це впливу. І дійсно знаходили кореляцію між суб'єктивним відчуттям щастя і соціальним статусом, якістю життя, але вона не настільки значуща, як нам здається. І якщо взяти дві окремі людини, то можна отримати бідного щасливого і багатого нещасного. А чи перестали б ви тривожитися і були б абсолютно щасливими, якби мали все те, що я перерахувала на початку?